Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий
Добрий вечір!
Добрий вечір.
вечір.
Тьотю Алло, а ви хто?
Як це хто? Ну як це хто? Ведуча нашої вечірньої казочки.
Ні, щось тут не так. Тьотя Алла непроста ведуча.
І я так думаю.
Угу.
Непроста.
Ой, ну скажу, скажу, ви маєте рацію. Я не проста ведуча.
Ну.
Я чарівниця.
Ой, неправда. <laughs> Чарівниця.
Тьотю Алло, ви фея чи баба Яга?
А?
<laughs> А зараз послухаєте і скажете самі, хто я. Я найсправжня чарівниця. Я літаю, наче птиця. Я пірнаю, наче щука, і повзу, немов гадюка. Я впливаю на погоду, я жінкам дарую вроду, а малятам залюбки я розказую казки. Я чаклунка, я жар-птиця, я найсправжня хто?
Чарівниця.
Чарівниця.
Знаю я казок багато
Угу.
і дарую вам, малята.
І зараз я скажу так. Чуфи-муфи, чікі-брики. І начаклую маленьку, гарненьку дівчинку. Ось, будь ласка.
О,
Ой, а це хто?
це хто?
Ха-ха-ха, ти хто?
Добрий вечір, звірята.
Добрий
Добрий вечір.
Добрий вечір.
вечір.
Як тебе звати?
Мене звуть Діана Панченко.
Діана Панченко хоче нам розповісти казочку, так?
А,
Так.
Ой.
О, слухаємо, слухаємо, так? Малята, слухаємо.
слухаємо, а як же?
Угу.
Ми будемо слухати.
Лисичка і журавель. Жили були собі лисичка і журавель. Зустрілися вони одного разу у лісі та так подружилися, що стали друзями, аж не розлий вода. От і каже лисичка до журавля: "Журавлику, лебеде мій, приходь до мене в гості". А журавель відповідає їй: "Ну, добре, прийду я до тебе". От і приходить журавель до лисички. А лисичка наварила кашки з молочком та й розмазала по тарілці, а тарілочки поставила гарно на стіл. Сіли вони їсти, а лисичка раз і злизала усю кашку. А журавель стукав-стукав дзьобом по тарілці та й нічого не з'їв. І каже журавель лисичці: "Дякую тобі, лисичко, почастувала ти мене". А лисичка й відказує: "Будь ласка, журавлику, що мала, того не жалкувала". А журавель і каже їй: "Ну, добре, лисичко, спасибі тобі. Слухай, а приходь і ти до мене в гості, теж почастую тебе, я ж для тебе, як для себе". Ну, добре. А журавлик тим часом наварив всього смачного потрошку. М'ясця з бурячком та картопельки. А журавлик поставив глечики на стіл та й гарно зробив усе. От приходить і лисичка. Сіли вони за стіл. Журавлик раз і з'їв усе, а глечик був з вузьким горличком. А голова лисиці не влазила, вона й так, вона й сяк, вона й боком, нічого не виходить. А журавлик і каже лисичці: "Ну, вибач, лисичко, вибач, сестричко, що мав, того не жалкував, а більш нема нічим пригостити". А лисичка як розізлиться, та й піде з дому журавля, навіть не сказавши дякую, як то треба. З того часу лисиці й журавлі більш разом не водяться.
Ой, яка чудова казочка!
Так, чудово.
Ха-ха.
А от мультики ти любиш, а?
А?
Так, люблю.
От і добре, зараз ми всі разом з Діаною подивимося мультфільм, малята.
Чудово.
Ой, подивимось.
Подивимося.
Так.
Подивимося.
Волченька, серенький, ну позволь дотанцевать. Да танцевать. Ну позволь. Сначала я делаю крылышками вот так, а ножкой так, а потом другим крылышком.
Ну, талант.
А можна я вам загадку загадаю?
Звичайно, слухаємо загадку.
Звичайно.
В лісі мешкає тваринка, вся у голках, мов ялинка. Не впіймать її ніяк. Звуть тваринку цю.
Хробак!
Хробак, хробак,
Хробак!
<laughs> Ні,
тетя Алла, хробак, так?
<laughs>
не знаю, не знаю.
Не знаю. Ой.
Ні.
Малята, як звуть цю тваринку, схожу на ялинку? Напишіть нам, будь ласка, і намалюйте. А той, хто виграє наш конкурс, буде запрошений у гості на передачу «Казочка» на Хрещатик 26.
Угу.
На добраніч, мої любі.
Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, Всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.